чотирнадцятого січня у нас з Софиною річниця. Рівно два роки, як ми разом. І вона тут щось мені натякає на якусь пропозицію.
Я натякаю, то це ти перше відео всяке знімаєш.
Ну добре, але ну, ти мені поясни, а що поміняється, от, наприклад, якщо я тобі зроблю пропозицію?
І ти сам мене питаєш, е, запитання всякі дивні ставиш, то я тобі відповідаю.
Які дивні запитання?
Ти мені, ой, а, слухай, почав знімати, по-перше, такі сторіс, по-друге, тепер питаєш мене, а що поміняється, якщо я тобі зроблю пропозицію? То ти сам питаєш, тепер людям кажеш, що я е, тобі цей.
Що мені цей?
Коротше, як ти там сказав, що я натякаю на щось.
Ну так, добре, для тебе. Що поміняється для тебе, от якщо ти будеш знати з кольцом на пальцях, що так, що поміняється для тебе?
Бо коли, е, дивись, так, що ти мені голову не морочиш.
Я, а ти зараз на даний момент думаєш, що я тобі голову морочу?
Ні, ну бо якщо ти там плануєш робити колись пропозицію, то який сенс відтягувати до того колись, як можна там швидше зробити, нащо тягнути до того колись? А так у жінок е, буває таке відчуття, якщо чоловік так довго тягне, там, наприклад, е, довгий період часу, то може він голову мені морочить, може він там зі мною є, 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 потім піде.
Добре, в тебе, чи закрадаються в тебе взагалі такі думки, що от я хоча б колись там морочу тобі голову?
Ні, ну ні, хіба ми, як ми перший день познайомилися.
Ну, перший день, добре, перший день не рахується. Це було ще таке.
Ну, а так то ні, ну але просто якщо ти там, наприклад, в роки три пройде, ти пропозицію не робиш, то я так подумаю.
<laughs> Ну правильно, роки три, ну, але в нас, ну, тільки річниця двох років.
Та й що?
Ну, то я тобі кажу, якщо три роки, то вже якийсь такий термін суттєвий, вже якось можна. А два роки, ну, то ще притираємося, типу, туди-сюди.
Що притираємося? Ти або протерся, або не протерся. Тут нема такого протираємося.
Все, добре. Ти манікюр зробила на чотирнадцяте?
Та все, йде.
<laughs>